Вітаю всіх на цьому каналі. Будуть розклади українською, кому не подобається. В мене є ще канали, дивіться. А тут тільки українською. Так я вирішила. Чого мовчить коханий? Давайте подивимося, чого він мовчить. У вашого чоловіка є на вас плани. Його тягне до вас. Карта Сила каже, що ви та жінка, яка його підкорила, та жінка, яка його підкорила своєю ніжністю, своєю ласкою. Коли ви своїм ніжним характером, да, своєю ніжною вдачею, коли ви поряд, він щасливий, це так. Але дев'ятка пентаклів каже, що ви дуже багато хочете від нього. І він не в змозі дати вам те, що ви хочете. І тому він мовчить. Він не знає, як це зробити. Є плани, є мрії. Але між вами на даний, на дану мить є якась дорога. По карті дьявол він не може вас забути і не забуде. Ви його спокуса. Ви та жінка, яка його спокушає. Він ніколи вас не забуде. Він пам'ятає вас, ви в його голові двадцять чотири на сім. Хоче проявитися, але грошей нема, нема можливості, тому закрився. Можливо, ви дійсно хочете того, чого він не, не може вам дати фінансово. І він збирає грошики, <laughs> скажімо так. Чого мовчить коханий? Чого він мовчить? Ви дуже ярка, дуже сексуальна. Йому здається, що ви не хочете його бачити, що ви хочете закінчити відносини. Хоче прояснити це. Любить вас, король кубків. А ви до нього як королева мечів. Холодно, холодно, дуже холодно, може зверху вниз. Поміркуйте над цим, це його почуття. Він дуже хоче, щоб ці стосунки були, щоб було багато вогню. Але тут така справа, нема грошей, нема кохання. Чомусь не знаю чому. Може, ви так себе повели, що він так думає. Що ще?
Одинак, зараз він один. Не хоче вас втрачати. Ви для нього як подарунок. І знову ж таки пентаклі, знову ж таки пентаклі. У вас тут в розкладі дуже багато пентаклів, це гроші. Копить гроші, збирає і скоро до вас приїде. От така історія. Пишіть, як у вас проігрується. Па-па!